Слава Ісусу Христу! До отця Олега я вже ходжу довший час, мабуть, 2 роки. За цей час я одержала від Бога завдяки його молитвам багато благодатей, можу сказати. І в своєму житті в мене були переміни. Але хочу розповісти про цю подію, яка сталася нещодавно. У школі мені сказала моя директор школи, що аби я пішла на конкурс «Вчитель року». Цей конкурс відбувається раз на 4 роки, йдуть різні номінації. Ну, і вона сказала, що вже тобі пора прославитися. Ну, це, звичайно, не для мене, бо я така людина, що я не дуже люблю славу, але тим не менше, я дуже почала переживати. І, звичайно, що я знала, що я маю піти до отця Олега. Отець Олег довший час ми молилися, мені ставало його молитов, я заспокоювалася, і все не раз мені навіть в школі казали, що ти така спокійна. Я кажу, та якось, і ми так молилися, я кажу, він каже, так, щоб все було добре, прийшло, щоб все було добре. І так справді, так, і урок склався якось так, і помагали всі мені. Я кажу, що, і тепер я дізналася, що в мене 3-є місце за цей конкурс, тому я дякую отцю Олегу і насамперед Богу дякую, тому що, як то кажуть, без Бога ні до порога. І хочу ще сказати за свою маму, що також вона рідко, але я її не раз вже беру з собою, кажу, ходи зі мною до церкви, то вона вже деколи сама йде без мене, а деколи йде, але справді в неї були дуже червоні очі, в неї глаукома, і це щось не знаю, що сталося, але очі були такі червоні, і вона спочатку якось нічого не реагувала, думала, пройде, їй казали алергія, але пішла до отця Олега, і він помолився, буквально на наступний день почервоніння почало зникати. І це було так тиждень. Потім знову в неділю знову було почервоніння, і в понеділок ми знову йшли до отця Олега, і це почервоніння зникло. Потім тепер взагалі немає почервоніння, і навіть їй сказали, я навіть забула тоді сказати в попередньому виступі, що вона пішла до окулістів чернівецьких, і їй сказали, що нема глаукоми. І вона каже, та я не вірю, вони там не, я мушу ще поїхати. А я кажу, йди до Бога, йди до отця Олега і будеш бачити, що глаукоми точно немає. Так що, я вірю, ми навіть от вчора з нею сперечалися, я кажу, ну що ж ти не хочеш так йти, вона все, я не це, я розумію, треба молитися, але треба йти до лікарів. Я кажу, ні, кажу, якщо ти йдеш до Бога, кажу, то все буде добре. Тому маю таку надію, що якось її наверну ще більше, і отцю Олегу дякую, і Богу за все, що в нашому житті є.